Всім доброго дня! З вами Ольга Володимирівна Толпіна, керівник гуртка «Диворучки». На цьому уроці ми з вами будемо валяти казкову пташку. Нам знадобиться слівер, кольорова вовна різних кольорів, дріт та стрічка для лапок. Давайте почнемо. Почнемо з виготовлення лапок. Мій дріт досить жорсткий, та я буду допомагати собі плоскогубцями. Згинаємо дріт навпіл і загинаємо шматок дроту десь на відстані півтора сантиметри від краю. І загинаємо ось так і його досить сильно. Ось що в нас вийшло. А тепер згинаємо ось що в нас вийшло. Ось цей шматочок дроту буде середній пальчик ноги. Згинаємо відразу два кінці дроту, знов приблизно на відстані півтора сантиметри. Теж згинаємо сильніше. Ось що ми отримали. І ось цей шматочок буде ще два пальчика. Тепер ми трішечки розправляємо нашу конструкцію. Ось що ми отримали. Це майже вся лапка. Нам залишилося зробити задній пальчик. Загибаємо так само наш дріт. І тепер ми вже від пальчиків загибаємо дріт наверх.
Ось така основа для ніжки в нас вийшла. Тепер, щоб вона в нас була гарна, ми будемо обматувати її стрічкою. Можна допомагати собі термопістолетом, але я буду обматувати е, лише міцно-міцно стрічкою, і вона сама себе буде тримати. Обматуємо спочатку пальчики в один, один бік, а потім в другий назад від основання пальчика до кінця, і потім з кінця до основання. Потім другий пальчик, третій, і ось так обмотуємо всі пальчики. Старайтеся, щоб ваша стрічка не перекручувалася, а замотуйте так, ніби ви ніжку цю забінтовуєте бінтиком, і він намагає у вас лягати дуже рівнесенько. І наприкінці замотуємо саму ніжку. Ніжки пташки нашої готові. Тепер з'єднуємо їх між собою. Скручуємо дріт, щоб він тримався міцно. І закручуємо його е, якийсь, якось компактно, щоб він якномога менше десь висовувався та нам потім заважав. Ось така конструкція в мене вийшла. І будемо намотувати зараз на наші ніжки слівер. Пташка в нас круглесенька.
В неї тулово і голова одне ціле. Тому я ось так от беру шматочок слівера, пропускаю проміж ніжок і притуляю до основної нашої конструкції. Ось так в мене вийшло. І тепер я ретельно завалюю нашу основу. Слівер звалявся, став цільним. І тепер можна зверху навалювати кольорову вовну. У мене пташка буде жовтенькою. І я ось так притуляю та навалюю жовту вовну. Щоб перехід від лапок до тулова виглядав гарніше, кожну лапу обмотуємо ось таким чином шматочком вовни, щоб вона лягла і на лапку, і на тулово, і привалюємо. Привалюємо нашій пташці пузико. Воно в неї кругленьке та займає нижню половину тулова. Привалюємо нашій пташці очки. Вони будуть великі та виразними. В моїй пташці очки будуть блакитні.
Щоб, <clears throat> щоб очі були ще виразнішими, обводимо їх по контуру чорною бавовною та робимо нашій пташ-, пташці реснички. Робимо пташці крильця і хвіст. Для цього відриваємо п'ять однакових шматочків вовни, звертаємо її ось в таку, такий пучок і завалюємо з одного боку. А другий бік в нас залишається незаваленим. За нього ми будемо причіпляти наші крильця та хвіст до пташки. Привалюємо крила і хвіст. Притискаємо крильця таким чином, ніби птах їх задер це крило, ось так. І привалюємо. Ось що повинно вийти. А тепер ми крило опускаємо і привалюємо ще раз вже в такому положенні. Таким же чином привалюємо і хвіст. Складаємо всі три наших пьоришка разом, притуляємо так, ніби птах хвіст задрав нагору, привалюємо, а потім опускаємо хвіст і привалюємо ще раз для міцності.
Пташка майже готова, я хочу приваляти їй хохолок та приклеїти клювик. Хохолок я складаю з двох таких пасмочок вовни, накладаю їх на саму макушечку і всерединці міцно привалюю. Тепер, якщо його ось так підняти, то в пташки получиться ось такий гарнесенький чубарик. Клювик я зліпила з полімерної гліни, можна його зліпити з легкого пластиліну чи зваляти. Зараз його приклею за допомогою. Наша забавна пташка вже готова. Ось така вона в нас вийшла. Творить із задоволенням. Всім до побачення!